Всім привіт! Ми Great Five!
І сьогодні ми вам хочемо розповісти про речі, які винайшли випадково.
І без яких ми не уявляємо наше повсякденне життя. Цукор, вуглекислий газ, барвник, фосфатна кислота, кофеїн, ароматизатори, інгредієнт X.
А чи знаєш ти, яка речовина утворюється в процесі змішування цих всіх інгредієнтів?
Вірно! Кока-кола!
А чи здогадувався ти, як була винайдена ця мегапопулярна солодка вода?
Напій Кока-Кола був придуманий в Атланті, штат Джорджія, США, в травні 1886 року. Його автор – фармацевт Джон Стіт Пембертон, колишній офіцер американської армії Конфедерації. Назву для нового напою придумав бухгалтер Пембертона Френк Робінсон, який також, володіючи каліграфією, написав каліграфічними буквами напис «Кока-Кола», який до сьогодні є логотипом цієї компанії. Напій був запатентований як лікарський засіб від всіх нервових розладів і продавався в автоматі в найбільшій аптеці Джекоба в Атланті. Цікавим є факт, що за перший рік Кока-Кола була неприбутковою, адже на виробництво її витрачалось $70. Але поступово популярність Кока-Коли зростала, і виручка від неї також. У 1888 році Пембертон продав права на Кока-Колу. Але в 1892 році їх купив бізнесмен
Аса Грікс.
Так була заснована The Coca-Cola Company, яка існує до цього часу. І ось завдяки Джону Пембертону ми можемо споглядати ось такий натюрморт на кожному кроці.
І чипси, до речі, також з'явилися в нашому житті дивним чином.
Вважається, що чипси засновані 24 серпня 1853 року на курорті США шеф-кухарем фешенебельного готелю Moon's Lake House Джорджем Крамом. Фірмовою стравою цього закладу була картопля фрі. Одного вечора залізничний магнат Вандербільт завітав до даного закладу і замовив картоплю фрі. Але поскаржився, що вона була занадто товста. Шеф-кухар вирішив пожартувати над магнатом і нарізав картоплю фрі товщиною в листок. Але страва сподобалась магнату і всім його друзям. Відтоді цю страву куштують і донині.
А сьогодні звичайними чипсами не здивуєш нікого, адже їх пробували всі.
Пристрій, без якого ви не можете собі уявити сучасної кухні, мікрохвильова піч, була винайдена за дивних обставин.
Вважається, що винайдена вона 8 жовтня 1945 року Персі Спенсером, який був робітником фірми, що виготовляла радари. Назва фірми Рейсон. Є два міфи про походження цієї печі. Перший – те, що винахідник взяв шоколадку в кишеню і став біля магнетрону. Шоколадка, відповідно, нагрілася і розплавилася. Другий міф, що Персі взяв гамбургер і став перед магнетроном. Гамбургер нагрівся і пішла пара. І ось так прилад, який був винайдений зовсім випадково, став незамінним у нашому житті. Стоп! А як люди підігрівали собі їжу до винайдення мікрохвильової печі?
Вони використовували сірники.
Ого, серйозно?
До речі, їх теж винайшли випадково. На початку 19 століття британський фармацевт Джон Уокер для виготовлення ліків використовував дерев'яні палички, щоб замішувати компоненти, а тепер перемістимося в лабораторію Джона Уокера. І на завершення давайте пригадаємо все, що ми вивчили.
Перше запитання. Інгредієнт, який додають до складу Кока-Коли, щоб вона отримала запах. Вірно, ароматизатор.
Запитання номер 2. Прізвище магната, якому не сподобалась картопля.
Вандербільт.
Запитання третє. У чому підсмажували чипси? Вірно, чипси обсмажували в олії.
Запитання четверте. Під дією якого апарату розтопила шоколадка? Правильно, магнетрон.
Запитання п'яте. Яке прізвище у вченого, який винайшов сірники? Правильно, його прізвище Уокер.
Запитання номер 6. Що додають у Кока-Колу, щоб вона мала своє унікальне забарвлення? Правильно, барвник. І розв'язком нашого кросворду є слово «здоров'я».
Але перед тим, як експериментувати, пам'ятайте про своє здоров'я.
Ми сподіваємося, що цей урок був корисним для тебе і ти дізнався багато нової інформації.
Ціллю нашого уроку було надихнути тебе творити. Не бійся експериментувати, адже ніхто не знає, як на перший погляд дивний прилад може кардинально змінити наше життя.